Можливо, саме це відео стане дуже корисним для вас. Ви давно придивляєтесь, цікавитеся мультипіччю, але не знаєте, яку обрати. Дуже добре, бо в цьому відео ми розглянемо три досить різні моделі і саме різницю між ними. У цьому відео розглянемо причини, чому існує ось така компактна або вон така гігантська ніби мультипіч. Але повірте, для кожного формату є теж свій власник, і у цій темі ми спробуємо також розібратись. Причому розібратись наочно з прикладами на популярних стравах. Почнемо. Отже, герої цього огляду одразу три мультипічі – це Deerma KZ100, KZ120 та KZ130. Вони різні за розміром, кольором, кількістю функцій, але за призначенням це дуже зручний пристрій для зручного, досить швидкого приготування їжі з класним смаком. Це не якесь просте варіння або тушкування. Цей тип страв найбільше схожий на ті, що приготовані у духовій шафі з конвекцією. Але на відміну від шафи, така мультипіч розігрівається до потрібної температури значно швидше, усього десь за 3-5 хвилин. А ще навіть ось така величезна мультипіч на піку своєї потужності розходує усього 1700 Вт електроенергії на годину. А ось така найменша взагалі більше схожа за витратами на мікрохвильовку. Її максимальна потужність – це 1000 Вт. Ось так ненав'язливо ми вже розглядаємо різницю між цими моделями. Ще одна особливість саме мультипічей – це наявність готових програм під певну страву. Прямо на панелі можна обрати одну з них. Керування тут сенсорне, це зручно, бо на кухні руки бувають часто не ідеально чистими, щоб потім було простіше просто витерти панельку буквально за пару рухів. Готуються страви всередині чаш з антипригарним покриттям. Одна з головних деталей саме мультипечі – ось така решітка. На ній готуються всі страви. І потрібна ось така решітка саме для того, щоб гаряче повітря могло легко циркулювати навколо продуктів і рівномірно готувати їх з кожного боку. Так ось, навіть за розміром решіток стає зрозуміло, що чаші у моделей мають дуже різний розмір. А розмір чаші – це і є корисна площа для приготування страви, і саме від розміру чаші залежить об'єм готових страв. Ось так різниця між моделями наочно виглядає, якщо мова йде, наприклад, про мою улюблену картоплю фрі. До речі, для неї не потрібно було занурювати картоплю у олію, а лише трохи змастити або розпилити по картоплі олію. Якщо у вас є ось така штука для розбризкування олії, це, мабуть, найзручніший метод. А ось так різниця у об'ємі готової страви виглядає у випадку з курячими крильцями у соєвому соусі з додаванням солодкого чилі. Зверніть увагу, у найбільшої з мультипічей мені довелося викладати крильця у два шари. Їх помітно, помітно набагато більше. Отже, ну, мабуть, основна різниця між цими трьома моделями – це об'єм готових страв, що можна отримати. Найменша з об'ємом чаші у 3,2 літра підійде для приготування від 1 до 3 Порцій. Ну тобто за одне приготування зможуть поїсти від однієї людини до трьох людей. А більші, відповідно, особливо модель з чашею у 7,5 літрів, підійдуть для страв на велику компанію у кілька порцій, і це дуже зручно саме для таких випадків. Ну а більшість своїх гастроекспериментів я проводив саме з найменшою моделлю. Ну так вийшло, що вона в мене з'явилась найраніше, і мені насправді об'єму цього більш ніж достатньо, іноді вистачає навіть на два прийоми їжі. Хоча модель KZ130, думаю, ви помітили одразу, має ось таке віконце. Це дуже зручно, адже під час приготування усередині мультипічі час від часу вмикається світло, та прямо в режимі онлайн можна слідкувати за приготуванням. Ну і звичайно, це найзручніше, адже у двох інших моделей доведеться пару разів витягувати чашу та слідкувати за процесом приготування наочно, хоча це і не так вже складно. Ну і це, звісно, не вся різниця між моделями. Моделі мають трохи різні автоматичні програми приготування. Ось вони на екрані вам для порівняння. Є відмінності і у режимах. Наприклад, тільки у моделі 130 є режим відстрокованого старту. Він тут зветься резерв. Можна обрати майже будь-який час з кроком у півгодини. Якщо ваша ласка, любі глядачі, підкажіть, для чого такий режим потрібен, бо я скільки думав, не зміг придумати реального сценарію використання, де потрібен режим відстрокування приготування страви. Просто напишіть у коментарях, бо я чогось точно не розумію. Ну хіба що сухофрукти. А ось у найбільшої моделі за розміром чаші є два досить практичні рішення. Це функції підігрів, тобто, мабуть, для підігріву вже готової їжі з холодильнику, та функція тримати теплим. Наскільки розумію, це вже після приготування, якщо потрібно, щоб страва дочекалася споживання саме теплою. Ось такі функції, як у найбільшої мультипічі, для мене більш зрозумілі, ніж такі, як, наприклад, відстрокування запуску приготування. Ну і звичайно, готувати можна не тільки страви з пресетів, але й будь-що, просто за практикою навчитися підбирати потрібну температуру та час приготування. Простий приклад: якщо якась страва підгоряє, то просто потрібно зменшити температуру та збільшити час, щоб скомпенсувати зменшену температуру та отримати потрібний результат. Є й маленькі хитрощі для роботи з мультипіччю, які просто потрібно знати. Наприклад, для вдалого приготування картоплі фрі її просто необхідно висушити перед приготуванням. Я зазвичай роблю це за допомогою одноразових рушничків. Тоді вона точно не пригорить під час приготування. Так само, до речі, і м'ясні страви перед приготуванням з поверхні м'яса потрібно прибрати всю вологу, Тоді воно готується більш якісно і виходить більш м'яким. Ну як вам ось такі помічники? Готують швидко, втручання майже не потребують. Можна навіть майже не мити чашу, якщо, наприклад, використовувати пергамент для випічки, та й покриття антипригарне прослужить набагато довше у такому разі. А ще кожен може обрати свій розмір та об'єм чаші. Мені самому, наприклад, достатньо найменшої. А от якщо ви постійно готуєте для декількох людей, то це вже зовсім інша справа. Треба обрати на 5,5 або на 7,5 літрів. І у більших моделях, особливо у найбільшій, можна готувати навіть різні продукти одночасно. Бо саме велика площа дозволяє це робити без завад. А якщо одна страва вже готова, а інша ні, то просто дістаєте першу, а готування другої продовжиться автоматично, бо під час відкриття програма не скидається, а лише стає на паузу. Одним словом, просто зручно.